Заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка
У Свято-Стрітенській церкві вперше з моменту відкриття звучить святкова українська молитва. Із медом, маковою випічкою та різнотрав'ям сюди прийшли віряни. Їхні кошики освячує новий настоятель храму Дмитро Кузьмич.
Благословляючи, освячується мед, трави, ці благодать Пресвятого Духа прошу. Я сам собі задавав, думаю, цікаве питання, скільки прийде людей. І думаю, ну хоч би один прийшов. Прийшло більше, ніж один, тому і за це дякую Богу, і мені приємно.
Черкащанка Марина із донькою Алісою вперше у цій церкві. Радіють, говорить жінка, що відтепер у них є храм у пішій доступності.
Я люблю булочку з маком на свято Маковія.
Раніше ми їздили в Первоандріївську, це на митниці. Зараз нам зручно, ми з Зеленої собі добралися, пішки пройшлись.
Тетяна, сусідка Марини, до церкви, говорить, вирішили прийти всі гуртом із дітьми, коли напередодні дізналися, що Православна церква України з'явилася зовсім поруч.
Через інтернет, через Фейсбук бачили, що вчора було відкриття, і сьогодні вирішили звернутися, прийти сюди.
Так само через соцмережі священик Дмитро Кузьмич планує збирати свою парафію.
Я створив Фейсбук-сторінку Свято-Стрітенський храм назвали так, місто Черкаси. Там будуть публікуватися різного роду оголошення про богослужіння, може про свята якісь, так би мовити, там проповіді або те, що людям цікаво.
Окрім інформаційної роботи, говорить священик, тут у храмі вистачає і фізичної. План максимум – ремонт усього приміщення. Проте проблему розпочнуть вирішувати з найнагальніших, каже Дмитро Кузьмич.
Головний план – це до зимового періоду, до опалювального сезону, це зробити тут опалення, бо воно відсутнє, нам потрібен котел і все начиння до нього. Це там насоси різного роду. І так само це в першу чергу. А в другу чергу це нижній храм. Це підвальне приміщення, воно там в такому занедбаному стані, там грибок, там пліснява, там вода. Треба його осушити, щоб там було комфортно і, в принципі, на майбутнє плануємо там робити, так би мовити, таке місце для спілкування, для громади.
Тому, говорить настоятель, буде радий, якщо громада по можливості долучиться фінансово до облаштування храму. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.